Привіт, мої друзі! Сьогодні у нас в гостях Червона Шапочка. Та сама дівчинка, яка носила пиріжки своїй бабусі та в темному лісі зустріла сірого вовка. Сьогодні вона знову збирається до бабусі в гості і запрошує і нас із нею. Помандруємо з Червоною Шапочкою. Червона Шапочка, як і більшість дівчаток, любить робити зачіски. Вона має стрічки, які вплітає у своє волосся. Скільки стрічок у Червоної Шапочки? П'ять. Вона шукає найдовшу стрічку, щоб зробити з неї бантик і причепити його на волосся. Давайте допоможемо знайти найдовшу стрічку. Якого вона кольору? Червоного. Це ж улюблений колір Червоної Шапочки. З червоної стрічки вона зробила бантик і вчепила його на волосся. А тепер Червона Шапочка шукає найкоротшу стрічку, щоб прикрасити нею кошик. Якого кольору найкоротша стрічка? Фіолетового. Із фіолетової стрічки Червона Шапочка зробила бантик і вчепила його на кошик. Тепер Червона Шапочка складатиме у кошик пиріжки. Давайте порахуємо, скільки пиріжків вона покладе у кошик. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Червона Шапочка вже склала пиріжки і вирушає до бабусі. Але ж їй треба йти через ліс до бабусиної хатинки. Як піти, щоб не натрапити на хижого вовка? Аж тут їй на допомогу прилетіли метелики. Вони підкажуть Червоній Шапочці безпечну дорогу, якщо ми допоможемо знайти їм потрібну квітку. Синій метелик хоче сісти на найвищу квітку. Якого кольору найвища квітка?
Помаранчевого. Жовтий метелик хоче сісти на квітку, яка має один листок. Якого ж кольору ця квітка? Рожева. Зелений метелик хоче сісти на найнижчу квітку. Якого вона кольору? Блакитного. А червоний метелик хоче сісти на квітку, яка має три пелюстки. Яка ця квітка? Фіолетова. Метелики підказали червоній шапочці доріжку. Аж тут вона зустріла зайчика та їжачка і запитала у них, як пройти до бабусі, щоб не зустріти вовка. Зайчик та їжачок зголосилися підказати безпечну доріжку, якщо ми допоможемо їм. Виявляється, вони гралися разом і іграшки свої скидали у купу, а тепер не можуть зрозуміти, де чия. Іграшки зайчика круглі, тому ми будемо їх складати у кошик з кружечком. А іграшки їжачка трикутної форми, тому їх треба скласти у кошик з трикутником. Якої форми це брязкальце? Кругле чи трикутне? Воно кругле, значить, це іграшка зайчика. А якої форми пірамідка? Вона кругла чи трикутна? Трикутна, звичайно. Якої форми обруч? Круглий чи трикутний? Круглий. Тому віддаємо його зайчику. А якої форми парасолька? Вона трикутна, віддаємо їжачку. Якої форми м'яч? Круглої. Значить, це іграшка зайчика. А якої форми повітряна кулька? Також кругла.
Якої форми ковпак? Він трикутний, значить, це ковпак їжачка. Дякую, що допомогли їжачкові та зайчику. І прямуємо з вами далі. Аж тут назустріч білочка. Вона підкаже нам правильну доріжку, якщо ми порахуємо, скільки ж вона смаколиків собі зібрала. Скільки білочка зібрала грибочків? Три. А скільки ж білочка зібрала жолудів? П'ять. Скільки білочка зібрала горішків? Два. А скільки білочка має каштанчиків? Чотири. Молодці! Білочка підказала доріжку, і червона шапочка попрямувала далі і зустріла там бобра. Він каже, що бабуся живе зовсім близько. Але перш ніж він підкаже, як пройти, просить, щоб ми будиночок збудували з рахункових паличок. Ось такий. Давайте будемо будувати такий будиночок. Підказав бобер червоній шапочці, куди йти. Аж ось вже й до бабусі дійшли. Вам сподобалось подорожувати разом з червоною шапочкою? Червона шапочка і бабуся вдячні вам, що допомогли безпечно пройти через ліс і не зустріти вовка. А нам вже час завершувати наше заняття. Тож, до наступної зустрічі! Бувайте!